Прийшла вечеря. Навколо спокій, тиша і сонце, яке сідає, бо закінчується день. У мене сьогодні дуже смачна вечеря, неймовірно смачна. Це салат. Навколо нього покришила один єдиний сухарик. Гриби печериці, помідор помаранчевий, дуже солодкий, гарний, смачний. До складу салату увійшли такі продукти. Цвітна капуста варена, яйце варене, м'ясо курине варене, чесник, плавлений сир, майонез. Все можна було блендером перебити, але я передушила виделкою, добавила сіль, трошки перцю чорного, а зверху потрусила куркумою. А це гриби, зверху томат з томатом. Томатний соус, так буде точніше. Яка особливість цього салату? В нього я добавила терте яблуко на дрібній тертушці. Потерла. Воно дає салатові таку незвичайну кислинку. І ще одна тонкість. Цвітна капуста. Спочатку варилося м'ясо, курине м'ясо. Це була грудка. Потім, коли вона майже була готова, я вкинула гриби печериці та додала цвітну капусту. Цвітна капуста та гриби варяться дуже-дуже швидко, але вони пропиталися м'ясним бульйоном. І далі я вже використовувала цю цвітну капусту, вкинувши її до салату. Отака смачна вечеря. Неймовірно смачний салат. Не бійтесь кидати часник. Він покращує смак.
І якщо сухарі берете солодкі, то це буде ще краще. Є солодкі сухарі з родзинками. Вони теж будуть дуже добре смакувати з цим салатом. Салату 2 столові ложки. І то, мабуть, забагато, бо він ситний, смачний да ситний і, мені здається, дуже калорійний. Обережно з таким салатом, але на святковий стіл він підійде. Він буде добре смакувати для всіх, навіть для перебірливих людей, які їдять вибіркові продукти. Він сподобається. Отже, всім бажаю смачного, спокійної тихої ночі. Дай Бог, зустрінемось завтра вранці. Хай вам щастить!